Кадри дуже жорстокі, а вбив свого батька молотком.
Он с детства меня прессовал.
Турист зняв на відео весь процес вбивства.
Моя детская мечта была убить его.
А скоріше за все, наразі саме таких психів відправляють воювати на нашу землю. Друзі, усім привіт! Мене звати Alena Semenenko і я тревел-експерт. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та отримуйте багато, дуже багато корисної інформації, вчасно натиснувши на дзвіночок. Підтримуйте український YouTube. Наразі це дуже важливо. Поки ви дивитесь моє відео, срана русня намагається знищити мою прекрасну Україну, а наші відважні чоловіки, наші ЗСУ боронять її. Будь ласка, не забувайте дякувати та донатити на ЗСУ. Останні новини тішать нас тим, що ми з кожним днем ще ближче до перемоги.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Як говориться в пісні «Геть з України, москаль некрасивий».
Геть! Геть!
Хвилинка патріотизму закінчилася, повертаємося до наших крутих новин. Шокуючу новину опублікували турецькі ЗМІ. Згідно з ними, російський турист Дмитро, який відпочивав в одному з люксових п'ятизіркових готелів в Анталії, вбив свого батька молотком.
Люди, меня зовут Дима. Я сегодня убил своего отца, потому что он с детства меня прессовал.
І дуже серйозно поранив свою матір. Готель при цьому не уточнюється, але згадується, що турист мав психологічні проблеми.
Диагноз у него какой? Органическое шизофреноподобное расстройство личности.
Турист зняв на відео весь процес вбивства. Кадри дуже жорстокі, тож виставляти у відео я їх не буду. А після вбивства він ховався у кущах біля торгового центру та знімав відео, коментуючи свій вчинок. Також він розказав, які психологічні проблеми були у нього з дитинства, і він розуміє, що це все із-за виховання.
За то, что я эту сволочь, ничтожество это, все-таки наказал, я считаю это правильно, потому что умер от передоза мой брат, а это результат воспитания. А как бы я считаю, что дети должны давать оценку Воспитанию своих родителей.
Хоча злочинець після вбивства втік, поліція дуже швидко впіймала його. Постраждала туристка, мати вбивці, у дуже тяжкому стані перебуває на даний момент у лікарні. Тіло батька направлено до Інституту судової медицини Анталії. Вбивство ж на відео пояснює тим, що боявся повертатися до психлікарні, куди б батько його відправив після повернення з Туреччини.
Смотрел, ну, я изначально, когда уже к этому понял, что мне придется это сделать, потому что по приезду в Россию я понял, что меня опять же определят в психиатрию.
Але знаєте, що лякає найбільше у цій ситуації? Що вбити рідного батька була мрія всього його життя.
Моя детская мечта была убить его. Вот. Как вы сами подумайте. Она осуществилась.
А скоріше за все, наразі саме таких психів відправляють воювати на нашу землю. І внаслідок цього ми маємо трагічні випадки в Бучі та Ізюмі. І мені здається, коли їх називаєш орками, то дійсно робиш їм комплімент. Першою ж гарною новиною на сьогодні стане те, що є інформація з приводу того, що міжнародний аеропорт Львів перший, який може відновити роботу в Україні. Ну, це просто дійсно дуже класні новини. Похлопаємо! Ура! А таку заяву зробив міністр інфраструктури Олександр Кубраков на Ялтинській європейській стратегії ЄС. Як сказав Олександр, технічно ми готові до запуску. Залишається безпекове питання, яке є на сьогодні головним. Відкриття повітряного коридору – важливий крок для зміцнення української економіки. Олександр та український народ сподіваються, що це зрозуміють наші міжнародні партнери, зокрема ООН, які можуть надати необхідні безпекові гарантії. А зараз просто буде вишенька на торті. Вже є свідки того, що відбувся перший рейс з аеропорту Львів, який був виконаний авіакомпанією wizzair. Але, на жаль, це було просто вивезення повітряного судна, адже літак застряг у Львові з 24 лютого. Ми всі чекаємо на відновлення нашої роботи, а я також мрію про те, щоб наш офіс запрацював на повну потужність. А друга позитивна новина стосується військового обліку жінок та виїзду за кордон. Заступниця Міноборони Ганна Маляр прояснила ситуацію з анонсованим військовим обліком жінок та пов'язаною з ними забороною на виїзд. З 1 жовтня 2022 року не буде жодних заборон на виїзд жінкам за кордоном. Міністр оборони України Олексій Резніков підписав наказ, яким у черговий раз відстрочив постановку жінок відповідних професій, спеціальностей на військовий облік ще на рік, до 1 жовтня 2023 року. Також нагадаю, що Німеччина призупиняє прийом українських біженців у більшості регіонів. З 24 лютого Німеччина прийняла вже майже 1 мільйон українських біженців, і вони продовжують прибувати, хоч уже й меншими темпами. У середньому протягом дня німецький кордон перетинають 900 українців. Навантаження на федеральні землі виникає через ситуацію з біженцями з України та загальну міграцію. Нині також можна спостерігати зростання кількості прибулих із Балканського напрямку, заявили у прес-службі Міністерства внутрішніх справ Німеччини. Однак це не означає, що прийом зупиниться зовсім. В країні є великі регіони, які будуть допомагати українцям з притулком. А ще з 1 вересня в Німеччині діють нові правила перебування біженців. Українці, у яких закінчується термін перебування по безвізу, мають оформити статус тимчасового захисту або залишити країну на 90 днів, перш ніж в'їхати заново. Два пілоти авіакомпанії Air France побилися під час польоту. Якщо б один пілот був із Росії, то дивуватись немає чому. Як повідомляє The Guardian, пілоти посварилися незабаром після зльоту. Вони потрясли один одного за коміри, після чого один ударив другого. Розібрати бійку вдалося бортпровідникам. Щоб уникнути повторення ситуації, один з бортпровідників залишок польоту провів у кабіні, доглядаючи пілотів. За підсумком, політ пройшов нормально і літак сів в аеропорту Парижа. В Air France пообіцяли розібратися та провести аудит безпеки у відповідь на дану ситуацію. Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Словаччина, Данія, Бельгія та Нідерланди більше не приймають від росіян документи на оформлення туристичних віз, повідомляє Асоціація туроператорів Росії. Давайте поаплодуємо всі разом українському народові. Боже, прекрасні сьогодні новини. Я не можу не тішитись. Віримо в перемогу, працюємо над розквітом нашої держави. Підписуйтесь на мій інстаграм, там завжди оперативна і цікава інформація. З вами була Alena Semenenko, ваш тревел-експерт. Всім па-па, все буде Україна!